Можливо, я не маю вам цього казати, але все ж таки скажу. Якщо ви застрягли в мережевому, а ви прийшли в нього все ж таки отримувати, а в результаті вийшло, що ви в нього ще і вкладаєте щомісяця, купуючи креми, БАДи, баночки, потім все це складаєте на полички і в тумбочки, і при цьому всьому ви прекрасно розумієте, що для того, щоб стабільно отримувати гроші, вам потрібно щонайменше витратити рік, бо треба вистроїти тисячну структуру, робити не тільки свій безкінечний товарообіг, а ще і командний. Якщо вам все це знайоме і набридло, то я запрошую вас до себе в команду. В нашій компанії широка лінійка товарів преміум класу за цінами виробника, без мережевих накруток. Немає ніяких зобов'язань по товарообігу. Купуємо тільки за бажанням. У нас унікальна маркетингова система з партнерською програмою та сімома видами доходу. Це безризиковий бізнес з активом, пасивом, кар'єрним зростанням, підтримкою та супроводом. Додатковий дохід від двох тисяч доларів на місяць для пасивних партнерів і великий бізнес із доходом від чотирьох тисяч доларів для активних. Це найлегший і найкращий бізнес для кожного, незалежно від статі, вміння та доходів. LiveGood – це єдиний маркетплейс, який платить своїм партнерам тільки за те, що вони є. Якщо вам цікаво, пишіть, поспілкуємося і будемо разом працювати.